Слово Боже для вас, помолимось. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниця життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Перед світлом Слова і Духом благодаті нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, дев'ята глава, з тридцять сьомого по сорок третій вірш. Наступного дня, коли вони зійшли з гори, сила людей його зустріла, і ось якийсь чоловік з народу почав кричати: «Учителю, благаю тебе, зглянься над моїм сином, бо він єдиний у мене. Дух його хапає, і той кричить раптом, трясе його, і той пускає піну. З великим трудом він його залишає цілком знесиленого. Проси я твоїх учнів, що його вигнали, та вони не здоліли». Ісус відповів: «О невірний та розпусний роде, доки я буду з вами та терпітиму вас, приведи сюди твого сина». Ще тільки наближився хлопець, як демон кинув його об землю і сильно стряс. Але Ісус погрозив нечистому духу, оздоровив юнака і віддав його батькові. Всі були захоплені величчю Божою, і як усі дивувалися всьому, що Ісус чинив, Він сказав до своїх учнів: Затямте собі добре ці слова, Син чоловічий має бути виданий у руки людям. Сьогоднішнє слово нам показує певного чоловіка, який має тяжку проблему. Його єдиний син тяжко хворий, хворий та одержимий нечистим духом. Виглядає так, що ніхто не може зарадити цій проблемі. Навіть учні Ісуса виявилися безсилими. Що залишається робити? Чоловік знайшов єдиний вірний вихід – кричати про допомогу до Ісуса. Але бачимо, що реакція Ісуса може видатись дещо дивною, здається. Він роздратований і відкрито це виявляє, чому така реакція. Чи Ісуса зачепило невір'я тих людей, чи може стати брак віри своїх власних учнів? Можливо, недузі юнака була якась глибша причина, а батько натомість шукав простого виходу з ситуації, незважаючи на її глибший сенс. Ми можемо лише здогадуватися про це, а чи в моєму житті якась є проблема чи недуга, якій я не можу дати собі ради? Чи ми звертаємося до Ісуса, до Нього по цю раду, щоб Він нам допоміг, зцілив наше життя, змінив його? Можливо, і так само в нашому житті щось криється інше.
Попросимо сьогодні Господа, щоб Він відкрив наше серце, щоб ми могли пізнати нас самих. Господи, я Тебе прошу, відкрий моє життя, щоб я могла пізнати своє життя і змінити його. Допоможи мені в цьому. Амінь.